восьме листопада знаходимося на полі, де працює Salford R T S. Після кукурудзи на даному полі врожайність була е, в районі ста двадцяти центнерів з гектара. Е, перед цим були, пройшли дощі. Ось навіть зараз бачите, яке болото на полі. Але агрегат працює і не забивається. Рівномірно розподілені рештки по полю, подрібнені. Ось така картина до проходження Селфорда. Дощ ішов навіть сьогодні вночі. Ось ми бачимо, як їде трактор з Селфордом. Ні коток, ні диски на даному агрегаті, як ви бачите, не забилися. Хоча ґрунт достатньо вологий. Навіть видно по чоботах.